Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, сьогодні будемо різати деталюшку. Оцю. Відрізний різець стоїть. Шириною 3 мм. Пластинка звичайна. Є жовті, є чорні. Є для каленого металу, є для нержавійки. Це стоїть, ну, з гарних, ну, звичайно. Нічого, зараз я підведу різець, бо камера так стоїть. Ну і ріжемо. Буде 250 обертів. І дивимося, як ріже. Я вже різав і на 800, і на 700, всі прутики я вже перерізав. Це капець. Коротше, я б тут і спав би. Оті всі різці, то вони вже будуть, напевно, що або десь щось, або подарункові. Після цих різців китайських радянськими вже точить не айс. Це вже кажу так, як є. Хто попробував оці. Ось у мене є свердельце Хойсер. І ще одне Хойсер. 12, оце 10, це 12. Вот, поробив по них переходнички. Все чотенько. Тоже свердельця надвисока якість. Все, пробуємо різати.
Так, там уже пішли шліци. Щас буду акуратненько. Тобто, ні, ну ріже бомба ракета. Це при тому, що я ніякий не токар. Але ж уже все, вже пішли воно шліци, одрізає. Зараз треба буде потихесеньку, потихесеньку, щоб не поламало пластинку. Ну клас, я б тут і спав би. Все, пишемо коментарі. Всім пока. Це для тих, хто запитував, що станок, то станок не одрізав. А вже ріже.